Чини.
Так, весь народ збирається, чекаємо на мотики, зараз йдемо на поле.
Обробляти два гектари землі. Там росте кукурудза, бараболя, огірки, буряки, морква.
І богданці.
Таки, такої рослини нема. Коло коня, коло коня, о.
Форма не є. І медом пахне.
In the in the tree.
На дереві вирвала.
Ну, на дереві, але медом пахне. Мед. Як мед?
It, it has smell of honey.
Ah, yes.
Ідіть сюди. Ідіть сюди. So that's very good. Віра. Так, в ніч е, третього березня на четверте, ніч четвертого на п'яте вода за півгодини під...
Лін.
Hello.
Вон лінь йде, буде витягувати.
So the f- f- face, so, so turn please.
Ні, то всього ні. Тільки ти дивись, дивись. Так от, тут, о, де бур'ян. О, а тут де чисто. А тут де бур'яну нема, о. Що, а тут во де нема, от во. Тут.
Заросла.
О. О, о, о. Супер.
New job. Yeah.
Зелені там збирай.
Як капуста, ти дивився?
Вже й головку додому принесли.
А?
Головку вже й додому взяли. А, там це наша?
Так.
Прийняли.
Ця?
Ну, ця коло.
А чекай, давай то. Дай соку, соку дай напитися. Робочим. Дітям вида, що. Іди сюди.
Ну хлібом не махай.
На.
Там ще Мішове.
Де ти все сховав? Так.
Саме, саме головне робити.
Дякую.
Василино, від...
Добре, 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 нормально, не скоро. Не скоро, бо я ще скажу.
Так, прошу до мене повертатися, алло.
Добрий вечір.
Добре.
І, напевно, якщо презентувати школу, то необхідно насамперед презентувати в кількох словах місто.
Батьки, дорогі вчителі і колеги, ви бачили, як ми сьогодні гарно провели годину з нашими дітьми. Вони серйозно і лікували, і обслуговували в ресторані, і шили одяг, вчили в школі, продавали ліки, надавали першу медичну допомогу, робили манікюри, продавали всякі вироби з лози, продавали нелегально з землі товари, що заборонено. За всім слідкувала міліція наша доблесна. І ще кого я не згадав, що ще робили? А
Oh my God.
Oh my God.
Все.
Словно влажный весенний земле, в долинах, заросших травой.
Ей, алло, сюди до мене.
На бегу проклинал этот город.
Алло, пан Ігор, ми їдемо в Румунію.
Yes.
Маючи чоловік подоїти в клітці.
Все, туди до дверей і все.
Не знають, куди вони йдуть.
Тільки руки, голови за двері не висовувати. Скільки там вже чоловік? Та чекайте, бо тут на камеру знімають.
Хто не бачить, тому легше.
Come on.
Назад так не поверну.
Головне, щоб мужчини подали всім.
Це все сіль, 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 сіль. Люди тут приводять хворих і вони тут лягають спати. О, вже один, то забули його з минулого тижня тут. Надихався?
Yes.
О, люди люблять. А тут вже палата. Майже як в нас в школі.
Палати, йо!
Ура! Мы вышли на волю.
Да, а мы же там годами и не плачем.
Не плачете, ну а мы только за всі заплакали.
А вы, вы ушли, пришли смотреть, просто развлекаться.
Пішли в автобус. Пішли в автобус.
Лікував собі я случай, чи було б...
Полежи.
Ноги вище підніми.
Який? Ти який?
Рятуйте бульбу.
Та де горить?
Не горить.
Рецепт.
Давай другий. Шампур другий. Чекай, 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 я скажу.
Та не ходіть тут переді мною.
Я кажу, що робити.
Пильнуйте бульбу, бо згорить.
Так доля моя скільки буде входити?
Май.
То залежно від кількості гудзиків.
Я...
Та нашу? Марія Степанівна, ти десь вродила?
Я стара.
Ти знаєш, що я роблю?
Марія Степанівна, ти маєш не буде.
Наталя, поверни бульбу сюди.
Наталя, Наталя,
Метою буде підтуа.
Іра, от знімай.
Та не капай, не капає.
Капає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець. Сім раз капнуло.
То молодець сало чи молодець України?
Ні, той, що капнув.
На, на, на картоплю.
Молодець.
Той процес.
А бармена нема.
На. Беріть.